Так, маємо такий ноутбук H P. Будемо сьогодні замінювати, точніше не замінювати, а додати пам'ять. Ось S S D диск доставимо і оперативна пам'ять на шістнадцять гігабайт D D R чотири три двісті. Ось так, в цьому ноутбуці стоїть пам'ять Samsung об'ємом вісім гігабайт. Також працює на частоті три тисячі двісті мегагерц по вольтажу один і два вольта. Таймінги тут, звісно, зависокі, але тим не менше. Будемо замінювати, ще раз покажу більш детально. Ставимо на шістнадцять гігабайт і S S D-шку на п'ятсот дванадцять додаємо. Тут S S D стоїть за умовчанням під систему. Всього-навсього на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Розширюємо ще на п'ятсот дванадцять. Так, ну що, маємо ноутбук H P. Модель ноутбука H P Laptop п'ятнадцять D Y двадцять тридцять п'ять T G. Ось він так виглядає. Почнемо з того, що нам треба зняти ось ці резинові ніжки. Прогріваємо з допомогою побутового фену.
Ось так воно виглядає. Так, ну далі що ми тут бачимо? Ось наш вільний слот для встановлення ще однієї планки оперативної пам'яті, наш вентилятор, батарея. Так, збираємо наш П К в зворотній послідовності.
Так, перевірили, оперативна пам'ять встановлена, слот вільний ще. До речі, кому цікаво, оперативна пам'ять, цей ноутбук, скажімо, майже без пробігу. Приїхав, скажімо так, не досить недавно, там всього-навсього тринадцять циклів заряду було. В принципі, оперативна пам'ять в стані нова, працююча. Заміна лише у зв'язку з тим, що роблю апгрейд самого ноутбука. Хочу розширити до тридцяти двох гігабайт. Зараз поки що поставив планку на шістнадцять, в майбутньому ще докуплю одну планочку і доставлю ще. Ось така самсунговська пам'ять на частоті три тисячі двісті мегагерц. Скажімо так, одна із найкращих для ноутбуків. Так, кришку нашу встановлюємо акуратно і пробуємо посадити на місце шляхом натиску на... Так, відкриваємо ось так. Так, після того, як переконалися, що все сіло на місце, то есть ніяких зазорів нема. Ось бачите, з цієї сторони не сіло. Ось так. Перевіряємо. Перевіряємо. Далі. З цієї сторони. Так, перевірили, що у нас все сіло на свої місця. Тоді ми можемо загвинчувати наші гвинти. Беремо викруточку. До речі, можливо, когось зацікавить такий, така кишеня для ейч ді ді диска. І такий шліф. Я його також буду виставляти на продаж, тому що для мого ноутбуку це не актуально. Хоча, якщо від'єднати сканер відбитків пальців, то його сміливо можна підключати. Просто я сканер відбитків пальців залишу.
В даному випадку мені він просто-напросто не підійде для використання. Так. До речі, можливо, треба було в BIOS виставити частоту пам'яті. Зараз перевіримо. Так, наша AIDA. двадцять другий рік, сорок п'ятий тиждень, доволі таки свіженька пам'ять. Е, виробник пам'яті у нас е, самої Micron. Далі відкриваємо диспетчер пристрою, чи точніше диспетчер завдань. Продуктивність. Переключаємося в пам'ять. Так, бачимо, працює на швидкості три тисячі двісті мегагерц. Так, в режимі е, простою ноутбука під систему, під е, фонові задачі використовується, як бачимо, три і шість гігабайта. Доступно для використання всього-навсього дванадцять гігабайт. Так, дякую за увагу.